Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо сімнадцятий розділ Євангелії від Луки, вірші з одинадцятого по дев'ятнадцятий. Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галілеєю. Коли він входив в одне село, вийшло йому назустріч десять прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: Ісусе, наставнику, Ісусе, учителю, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив: Ідіть та покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи великим голосом Бога. І припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: Хіба не десять очистилося? Де ж дев'ять? І не знайшовся між ними, і не знайшовся між ними, щоб повернутися Богові хвалу воздати ніхто інший, окрім цього чужинця. І він сказав до нього: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Така невеличка Євангелія, але треба <laughs> поспішати, бо направді дуже багато потрібно пояснювати, дуже цікава, дуже глибока Євангелія. Це той випадок, коли, дякуючи цим розважанням, я ще для себе щось знаходжу. Отож, це є третій етап подорожі Ісуса в Єрусалим. Пригадується псальм, в якому написано: хто зайде на гору Господню? Людина рук невинних і чистого серця. Ну, ми розуміємо, що це швидше за все не про нас, що ми направді недостойні зайти на гору Господню і стати перед Господом. Єдиний невинний і чистий серцем – це Ісус. Але, власне, Він сьогодні на якось змушує цих десятьох прокажених іти в напрямку Єрусалима і там показатися священникам, навіть будучи нечистими, бо ця хвороба на них залишається. Правда, і ми маємо себе дійсно якось відчути серед цих нечистих, яких Ісус змушує йти в напрямку Єрусалиму. Пам'ятаємо ту притчу про бенкет, там слуга мав змушувати заходити всіх недостойних, калік, кривих, сліпих, десь там здалека. Правда, і бачимо, що Ісус щось подібного робить з цими прокаженими, а добре було б, щоб ми між цими прокаженими побачили себе. Недостойних стати перед Господом, а Ісус каже: йдіть, а по дорозі станете достойними.
Отож, на перший погляд може здаватися, що спасіння – це одужання. Ми дуже часто в наших молитвах просимо про різні справи, і нам здається, що наше спасіння – це тоді, коли ми випросили щось у Бога. Але ця притча показує нам, що спасіння відбувається лише тоді, коли людина входить в таке особливе спілкування з Ісусом Христом, в діалог з Ним. Бо бачимо, що ці отримали одужання, але ну, до спасіння вони не дійшли. Лише цей один, який повернувся, дійсно приймає цей дар, приймає, усвідомлює собі, що Ісус – це дійсно така втілена любов, яка зцілює нас насамперед від внутрішньої смерті, не від зовнішніх хвороб, правда, але від внутрішньої смерті, і вона є справжньою проказою. Звичайно, проказа – це була дуже така страшна хвороба. Вона, на жаль, ну, дуже так відповідає, можна сказати, вона є символом гріха. Чому? Тому що ну, людина хвора на проказу, вона ніби живе, але так направді майже вже не живе. Подібно щось із людиною, яка носить в собі гріх, вона так само назовні, ну, ніби жива, але, як казав Ісус за фарисеїв, правда, ви гроби побіляні, ну, так як гроб назовні білий, а всередині, ну, є тіло, яке розкладається. Щось подібне відбувається з людиною, хворою на проказу. Вона терпить фізично, бо дійсно її тіло гниє за життя. Вона, можна сказати, є мертва в соціальному плані, бо ні з ким не спілкується, має тримати дистанцію з усіма. Психологічно ця людина, ну, напевно, не живе повнотою життя, тому що вона не має права, не має можливості спілкуватися зі своїми рідними, знову ж таки, з оглядів на гігієну. Так само в релігійному плані вона була виключена з життя релігійного, бо ну, не могла брати участь у зібранні молитовному в синагозі, чи тим більше в якихось літургіях в Єрусалимі, в храмі. Ці люди взагалі не мали можливості на щось таке. І найгірше, але остання вже, можна сказати, смерть – це є смерть духова. В тому плані, може, я і перебільшую дещо, але тим не менш, ця людина задається питанням, за що мені це? Бог мене, напевно, не любить, щось я поганого зробив, і тому ця хвороба домінує в мені.
правда, розвивається. Ну, напевно, таким було переконання колись і так само зараз. Коли на нашу долю випадає якесь нещастя, якесь випробування, ми дуже часто задаємося питанням, хто згрішив, чи, чи, чи де я що не так зробив, що мене Господь покарав цим, але можна задаватися іншим питанням, чого мене має це навчити, да? Навіщо мені дана ця хвороба, що Господь хоче, щоб я осягнув через, власне, це випробування. Отож, можна сказати, що ну, прокажена людина – це ну, такий, з усією повагою, звичайно, до, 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 до цих нещасних, правда, але ну, такий ходячий труп, який розносить цю хворобу, несе з собою лише смерть, і, і, ну, і знову ж таки в законі вони вважалися нечистими, і нечистота, вони неї розносили весь час, торкатися їх не можна було не тільки з оглядів на гігієну, але так само людина, яка торкнулася нечистого, ставала нечистою, мусила пізніше йти сама на пустиню, молитися, правда, і може якийсь там карантин теж переживати. Пам'ятаємо, як Ісус в п'ятому розділі після покликання святого Петра і інших перших учнів, уздоровлення прокаженого, він там торкнувся його, іде на пустиню, і отці церкви з їхньою, скажімо, такою інтуїцією прискіпливою, ну, власне, бачили в цьому якесь таке виконання закону зі сторони Ісуса Христа. І одночасно, звичайно, пригадується пророцтво Ісаїї, який каже, що Він взяв на себе наші хвороби, і його ранами ми уздоровились. Да, і от це відбувається тоді, коли Ісус бере на себе, можна сказати, в якійсь мірі цю проказу, а пізніше, молячись, представляє її для Бога Отця, і, і, і власне, його ранами, ми знаємо, ми зцілимось. Дякуючи тому, що Ісус, взявши наші хвороби, поніс їх на хрест. Наші хвороби і наші гріхи. Отож, цей прокажений, дуже мало людей в Євангелії від Луки називає Ісуса по імені Ісус. Це лише прокажений, сліпий, правда, і розбійник на хресті. В Старому Завіті називати Бога по імені було заборонено суворо. Ну, можна було по імені називати тільки друзів. Це якась така, ну, вони якось так вірили, що ти нібито влаєш, маєш якусь таку владу над Богом, коли ти произносиш його ім'я, промовляєш. Правда, і лише раз на рік первосвященник мав право десь там в такій дуже, звичайно, повинен сказати більш точніше, в якій саме літургії, з якої самої нагоди, але первосвященник раз на рік повинен, міг промовити і повинен був промовити ім'я Яхве, бо воно було заборонено. Да? І виходить, що в Євангелії від Луки оці всі люди, власне, цей прокажений, сліпий і розбійник на хресті, вони якби являються такими первосвященниками Нового Завіту. Вони ведуть, ну, до нової літургії, до Нового Союзу. І дійсно, то це повернення нашого цього прокаженого, єдиного, який повернувся, для того, щоб подякувати, ну, подяка грецькою мовою Євхаристео, я дякую, да, Євхаристія, подяка. Тобто, ну, він дійсно, можна сказати, є якимсь таким первосвященником, тобто перша людина, яка відправляє новий культ, яким стане Євхаристія, і, і вона тут є присутня в цій Євангелії, і вона тут представлена як, ну, справжнє спасіння, справжнє навернення, бо, бо там ті теж очистилися, а назад не повернулися. Так, це ми сказали. Про молитву Ісусу ми говорили, правда, при нагоді іншого уздоровлення. Тут так само вона є присутня, Ісусе, помилуй мене грішного, змилуйся наді мною. Ми говорили про цю молитву, що вона є склеєними такими двома молитвами. Молитва грішного митаря, який зайшов в храм, щоб молитися разом з фарисеєм. Там фарисей дуже так негарно молився, що дякую тобі, Боже, що я є такий прекрасний, а не такий, як цей митар. А митар навіть очей не підводив, тільки просив: Боже, помилуй мене грішного. Правда, і тут так само, власне, змилуйся наді мною. Ця молитва, вона дуже глибока. Вона допомагає нам усвідомлювати собі, ця молитва Ісусова, що ми маємо завжди просити в Бога про милосердя, правда, завжди не забувати про те, що ми можемо нагрішити, що ми є слабкі і потребуємо Божого милосердя. А друга справа, щоб ми не осліпли, правда, як, як фарисеї, власне, є таким негативним прикладом людей, які не бачать своїх гріхів. Тобто, щоб ми одужались і щоб, ми, правда, прозріли і бачили всю правду.
Ці люди йдуть і по дорозі очищуються. Це також може бути символом того, що йти за Ісусом або виконувати волю Божу, це для цього не потрібно бути відразу чистим. Це очищення відбувається в процесі, коли людина слухає Слово Боже, Ісус наказує їм, вони послушно йдуть цією дорогою. І, власне, тоді, коли в цьому послуху отримують це очищення. Є багато таких подібних мотивів цієї самої теології. Пам'ятаємо, як апостоли в Євангелії від Йоанна на самому початку доганяють Ісуса Христа після того, як Йоанн Хреститель їм показав, що ось Агнець Божий, вони покидають свого старого вчителя Йоанна Хрестителя, йдуть за Ісусом, Ісус повертається і ніби питає так ні про що, правда, чого шукаєте, але це дуже фундаментальне питання, чого ви шукаєте? Це питання про життя людини, що я хочу осягнути в своєму житті. І, власне, ну, таке дуже глибоке питання Ісус задає, а учні теж ніби так поверховно відповідають, де перебуваєш, учителю. Е, нібито теж не знали, що відповісти. Перше, що ніби прийшло до голови, але з другої сторони люди не знають, де Бог пережив, де Бог перебуває. І Йоанн, власне, своїми символами в кожному слові, ну, показує глибину цього діалогу. Правда, Бог питає, а що ви хочете, чого ви шукаєте в своєму житті? Ми хочемо прийти там, де ти є. Ісус каже, ходіть, а побачите. Тобто наслідуйте мене, йдіть за мною, а прийдете в те місце, де Бог перебуває. Отож, ця людина приходить, так як ми сказали, вона усвідомлює собі, що сталося, що вона очистилась. І вона очистилась завдяки зустрічі з Богом, завдяки зустрічі з Ісусом Христом. І, в принципі, йти далі в Єрусалим вже не потрібно. Потрібно повернутися до того, хто повернув мені здоров'я. Да, і от вона приходить і, і дякує. Правда, і ця, ця, власне, подяка, це спілкування з Ісусом Христом, ось це є, ну, вже справжнє таке дійсно прийняття цього дару, дару любові, дару пробачення, дару очищення. Да, і так як в книзі Діянь апостолів, там є дуже така велика дискусія, чи ці нечисті речі, вони ще залишаються нечистими зі Старого Завіту, чи вже все чисте. І там є, ну, дійсно такий момент, таке видіння, коли для святого Петра спускається хмара, з неба не хмара, тільки таке простирадло, і на ньому ці, власне, нечисті блюда, яким юдеям не можна було їсти.
А Господь каже: вперед, бери і їж. А Петро каже: а як це? Це ж нечисте, ніколи воно не касалося мої, моїх уст і так далі. Що Господь очистив, те й очисте. Е, да, там лунає така відповідь, і, і що ми тоді можемо сказати, що дійсно, якщо ця людина очистилась з прокази, то хто неї очистив? Господь неї очистив. Ісус. Да, е, це направді було дуже така хвороба, вона єдналася, майже якби безпосередньо ідентифікувалася зі смертю. Пам'ятаємо е, прокаженого сирійця Наамана, якого прислав цар сирійський до царя ізраїльського. Я чув, у вас там є пророк, і візьміть його, оздоровте. Ну і цар тоді розірвав ізраїльський на собі одежу, каже, що я Бог, щоб оживляти чи умертвляти. Тобто в свідомості людській ця хвороба направді була, ну, такою вже смертельною. І, в принципі, вилікувати цю хворобу, то... Секундочку. То означало повернути життя. Да, і ця людина, як вона усвідомила собі, що Ісус очистив, очистив неї і, і повернув для неї життя. І тому є цей момент адорації. Людина падає на, на, на коліна перед, на, на обличчя перед Ісусом, дійсно дякує, тобто, ну, розпочинається Євхаристія. Да, і, і от до, до цієї зустрічі має завжди дійти. Не лише до, до самого оздоровлення, яке повертає тебе до попереднього життя, там, де ти жив далеко від Бога, це не є ціль чудес, ціль зцілювання. Ціль є, от, власне, от дійсно війти в цей союз з Богом, відчути Його любов до себе і за неї подякувати. Да, про це намагається нам сказати сьогодні, власне, Лука в своїй Євангелії. Приходить цей, цей, що один оказався самарянином, тобто подвійно перекреслений. Самарянам теж не можна було ходити в Єрусалим в храм. Вони так само не мали права приймати участь в літургії ізраїльській. Ну, це так історично склалося, колись вони належали до народу ізраїльського, але через війни довший час були відрізані від нього і вже, можна сказати, стали такими, ну, сектантами, відділені від справжньої літургії, щось там свого понадумували, і тому ізраїльтяни заборонили, власне, ну, їхню участь в літургії, щоб, ну, зберегти чистоту своєї літургії. Дев'ятеро, де вони ділися, правда, вони десь ідуть далі в Єрусалим, швидше за все, а може і вже і ні. Ну, в принципі, людина, яка очистилась, мала показатися для священника. Це була частиною, було частиною, скажімо, ну, визнання людини уздоровленою. Приходили до священника, священник мав подивитися місце, де, де була проказа, чи воно дійсно оздоровилось, чи ні.
Е, правда, і тоді визначити, що да, тепер ви можете, маєте право, е, правда, ну, приймати участь в літургії, літургійних зібраннях, не треба вже вам бути далеко від людей, кричати нечистий, нечистий, нечистий і так далі. Е, правда, але вони пішли в напрямку Єрусалима, а цей один прийшов до Ісуса, і тут дійсно відбувається, ну, зовсім інша літургія. Бо я вже говорю зараз про Євхаристію як дійсно літургію, в якій ми, ну, переживаємо набагато глибші речі, ніж літургія Старого Завіту. Ми приймаємо тіло і кров Господню, тобто занурюємось в смерть Ісуса Христа. Заслуги Його смерті переходять на нас. Ми, ну, це, це є новий союз в крові Ісуса Христа, не той старий союз, який там був укладений в крові звірят, правда, чи відновлюваний через різні там очищувальні жертви. Тут є набагато глибша літургія, вона нас по-справжньому очищує. Да, і ми бачимо, як вже затираються границі між цією подякою цього чоловіка, правда, а, а нашою літургією, в якій ми беремо участь і зустрічаємось з Ісусом Христом. І добре було б, щоб ми направді, ну, так живо і глибоко переживали цю літургію, не вивчали там якісь тріщини на, на стінах чи, чи, чи на підлозі, ну тільки направді слухали Слово Боже, бо Ісус до нас промовляє, Бог до нас промовляє, Слово Боже до нас промовляє. Правда, ну і Євхаристія – це взагалі, ну, космос, <laughs> глибина, якої, ну, дуже важко е, якось неї до кінця пояснити і, і, напевно, дуже важко переоцінити, або й неможливо. Е, правда. І що? Цікавий момент, бо це питання, а де остальні дев'ятеро, Ісус керує, власне, до цього, що прийшов. Правда, тобто, якщо ми вважаємо себе християнами, що ми вже поруч з Ісусом Христом, ми вже з Ним дуже часто зустрічаємося на Євхаристії, ну це питання керується до нас, де решта дев'ять. Правда, і відповісти так, як Каїн відповів, пам'ятаємо, да, для Бога, коли той запитав його, де твій брат Авель, Каїн сказав, а що я, власне, сторож мого брата? Ну і тоді Бог йому пояснює, що каже, що ж ти наробив? Кров твого брата кричить із землі до мене. Правда, ну, ми знаємо, що це вже було після того, як Каїн вбив свого брата. Правда, сьогоднішня Євангелія, ну, так досить показує нам Ісуса Христа, який запитає колись з нас.
Правда, а де, а де дев'ять, де решта ваших братів? Правда, і до того питання, навіщо ти жив на цьому світі, правда, яке Господь для кожного з нас задасть в часі суду, розуміємо, що може й додатися ось це. А де, а де, де інші дев'ять? Правда, чому вони так само не прийшли сюди? І ми бачимо, що тут в цій притчі, ну, якось все поєднано. Правда, ми бачимо і людину з проблемою, яка приходить до Ісуса, яка кричить. Правда, ну, ці десятеро кричать, отримують очищення, отримують уздоровлення. Один лише приходить подякувати, бере участь в Євхаристії. Правда, Ісус йому каже, що, що дійсно твоя віра спасла тебе. Да? І, ну, і далі вже тут народжується з цього всього теж місія. Так як я казав, правда, що милосердя для Луки є дуже і дуже важливе. Людина, яка пережила милосердя, автоматично має розпочинати, ну, місію по відношенню до інших. Да? Тобто, ну, направді шукати інших братів і привести їх до, власне, до Господа. Ну, так як ми сказали, правда, що якщо це має бути первосвященник, тобто людина, яка, ну, провадить літургію, перша в літургії, то ця людина, ну, перша називає Ісуса по імені, перша переживає Євхаристію, тобто дякує Богові, ну, то так само вона має привести всіх інших на це саме місце. Більш-менш це все, що я хотів сьогодні сказати в часі, да, для наших роздумів, для медитації. Дякую всім за увагу. Якщо комусь це сподобалось, поширюємо, щоб ще й інші люди мали можливість почути, власне, Слово Боже. Дякую ще раз і слава Ісусу Христу!